Сад ось. Черешню обрізав, зробив круглу таку ось. Пообрізав, розрядив трошки. Тут рози цвітуть. Там рози цвітуть, ось такі лілії здоровенні. Це рука. Пахнуть гарно. Там одна росте рози, виноград. Росте. Розу. Надо обрізати. Молоді покидали, пообрізаю. Там мило поставив, щоб руки мить зразу. Виноград. Помідори самосад росте. Знову виноград. Помідори хатні ті, що я садовився. Там помідорки є воно вже. Тут помідорки. Виноградик росте. По-новому цей, цей год вирішили зробити все. Зверху накрили, натягнув ці железяки, проволоку. Будуть виноград ось сюди і рости, і сюди. Ну, коротше, завершок такий закриє, щоб більше було зеленої маси листів. Тут теж трошки, ну, тут небагато виноград, маленький там, де особо й не видно. Надо ще попасинкувати. А ось тут є знизу виноградик. Тут побільше трошки. Тут є гойдалка. На гойдалки ось цвіточки посадив. Должно закрити це, якщо заросте з цієї сторони. Посадив. Так, тут ось нагору, нагору. Потім сюди. Зараз бігає. Кісточки через жує. Тут виноград, виноград. Гронки, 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 і знову гронки. Виноградик. Тут кущі, кущі, рози чи троянди. Тут хатня ця. Це садовив зимою.
Чорнобривці ось ростуть. Колесо посадив. Ну, якось так. У дворі.